Най- найстрашніше, що може статися у житті дитини, це що хтось із батьків може перестати її кохати, перестати її любити. Бо для психіки дитини це найстрашніше, що можна уявити. Це ну, просто світ рушиться. Ну, цей момент, коли вона а, раптом стикається з тим, що бляха, мене можуть перестати любити. А, а як це відбувається? Вона щось зробила, а не так, там мамі, папі не сподобалось. І починається а, холод, відстороненість, а, там, демонстративне ігнорування, а, піджимання губ. Ну, тобто, по суті, це маніпуляція базовою потребою дитини, якщо так по-розумному сказати. Але в цей момент дитина а, усвідомлює кілька простих меседжів, що такий, така, як я є, я на кохання не заслуговую. Кохання треба а, заслужити. А потім, а, ну, по суті ж, такими, дуже часто такими маніпуляціями, там, або тато, або мама, вона якби підказують, а що треба робити, щоб любов заслужити. І тоді дитина усвідомлює, ну, таке метасообщення, мет, метапослання, да? Що сам, сам по собі, сама по собі я на кохання, на любов не заслуговую. Але мама чи тато любить мене, коли я роблю щось. Відповідно, любов треба заслуговувати.